Всім доброго зимового дня. Мороз і сонце. Це те відчуття, коли вже за спиною зима. І так вона входить в наші права. Зараз я вам розповім, що нам зробити з тими трояндами, які ми і покажу, які ми саджали. Ось вони. Тут вони, біля мене, які ми саджали восени. Зараз я вам покажу і розкажу, розповім. Все ми повинні попідкидати і трошки прикрити. Трошки прикрити. Землею попідкидала я вон їх. Раніше підкидала землею. Хто не підкидав, підкидайте, будь ласка, бо вже йде не до літа, а до зими. І щоб вони у нас були убезпечені. Ось так. Підкидали земелькою і все. Хто рано саджав троянди, у того вони вже вегетують, вже ростуть. Як я от, я ж пересаджувала теж із своїх там, теж пересаджувала сюди. Ось я вам покажу, що ми їм будемо робити. Ось дивіться. Ось вона, бачите? Вон, дивіться, раз. І обрізала. Та тікай, не мішай же ж. Чого ж ти під тими... Ось ми будемо обрізати оці листочки. Дуже не дорізайтеся до кінця брунючку, щоб не затронуть. А ось так, ось, дивіться, ось так раз і пообрізали. Бо питання були, що будемо робити. Ось я вам показую, бо в нас вже пройшовся мороз. Ось. Ось отак ви їх обрізали. І все. І вони перезимують. А так воно все рівно листя те померзне, воно ж молоде. Навіщо воно? А так вона брунечка там буде спати. Ось гвардія моя гріється на сонечку, прийшла допомагати мені. Ну, а я буду вам показувати. Це той сад, який я створюю новий. Ось так він виглядає. Зараз нічого тут дивитися ще. Ну, ось покажу ж вам, де в мене є такі ось трояндочки. Ось які скороспілки, вони, он, бачите? Он які, дивіться, як понаростали, гляньте. От що ми їм робимо. А ну, вам видно? От так. О, ось отак. Берете і так і зрізаєте їх. Акуратно ж ось. Звісно, вони б росли собі, якби не зима, ну, не потрібні вони нам. Бо так навіть з ними можуть рослина і загинути. І то може і не вийти із зими, якщо вони у нас будуть там з листям. А так вона не буде тягнути соки і буде собі відпочивати.
Ось. Ось отак, ось. Бачите, все повирізала тут. Отак. І прикидана вона в мене. Ось отак, ось вона, дивіться. Уже бруньки, он які гарні, бачите? Ну, отак ми їх зрізаємо, ці бруньки. Он, дивіться, ми зовсім не зрізаємо, а он, отак. Під самим стволиком обрізаємо от бруньку. Ось отак. О. Ось отак ось. Отак. І ось тут. І ще ось вона. О. І вона весною нам дасть результат. Кожну пройдіть, продивіться, яку ви саджали. Ну, ось бачу зразу, що вона. Ось це я тоді насаджу, можна зразу її удалити. Так. Ось дивіться, ось так. Бачите? Не, он, не, до того не доходимо. А ну там. Лізнула через кота. Іди отсюда. Хвостом, то я ж так не бачу. Ще й ти з хвостами. Поміч. Та. Без них ніяк же ж, ти що? Тільки я у сад, і вони ж сюди. Ось отак. Ось отак ось. О, бачите? Ось, щоб дуже не ранити нам. Ну, самому, звісно ж, і знімати, воно там ростуть. Так. Ось іще бачу. Є. А ну що це? Це мої ті, що я розсаджувала. Тут ще давно я розсаджувала їх. Зразу ще тільки починала цей садок робити. Ну, може, кому не цікаво, звісно, вам воно і не потрібне. В кого й немає трояндочок, то теж не потрібне воно йому. Ну, а хто розолюбить, може, вперше вони і не знають, що з ними робити. Ось так ви їм зробите. Тільки, будь ласка, ставте лайки, щоб він пішов у рекомендацію і більше продивилося людей його. Тим, кому потрібно, бо вони не доходять. Так він, канал сам не пустить його ролик той. Он. Так, ось так. Обрізали і будемо чекати весни. Так, ті вон нормальні всі. Так, ага, вон ще я рано його розсаджувала. Це. Ось він. Ось бачите, який? Зелений, зелений він стоїть. Дивіться, який прям. Ось, наче він зараз буде. Наче зараз буде він нам квіти викидати. <laughs> Ще б трошки він би, мабуть, викинув їх. О. Бачите?
Ну, це ті, що рано посаджені. Ті, що пізніше, там нема такого. Це ті, що я раніше он саджала ще в суху погоду. Ну, зараз погода ж не суха, і вони вон собі пішли вегетувати собі. Вегетувати. Так, іди, ну прямо під руки ж підскакує. Той хитрун такий. І телефон збити може. Так, от так. Ну, вон. Так, туйки вон стоять. А ось. Лілії ось які. Дивіться, порозросталися не за осінь ті маки. Ось вона, бачите, ось як вона, ось отак, ось ми як їх будемо різати. Ось отак. Ось отак. Ми не будемо дорізатися до самої низу. Ні, отак. Тільки отак. Я думаю, ви бачите. Думаю, видно вам. Ось так. Ось так. А так вони загинуть і все. І розповім, от як такі у вас є, приходять саджанці, вам трьохмісячні, що з ними ще робити? Розповім, як їх потрібно укрити. І що їм зробити. Так. Ну, ось так виглядає воно. Ну, зараз воно виглядає, ще нічого тут не виглядає зовсім. Ну, весною, я думаю, все, воно все живе. Вон і гвоздики, і ось такі. Вон, дивіться, яка красунечка. Сажала, прямо одна билиночка тут була. Ну, гляньте, яка вона гарнюнька. Ось, я не знаю, як воно називається. Ну, діло в тому, що воно у мене росте. Вон понад тим посаджала, що ж мальви вон там будуть. Ось вони. Поприкривала ось. Це ось прикрила ту гортензію. Ці ось так стоять. Мальви теж вон стоять, вони витримують. Ну, вже як сильні морози, то, звісно ж, воно вже нічого не витримає. Ну, там уже прийде весна. Ось яка ось грива така. Я її не обрізаю, обріжу весною вже. Нічого цьому я робити не буду. Тільки з трояндами. Я оце вам можу розказати тільки про троянди і показати.
Ось ці ось браніша стоять, нормально вони. Вони прийнялися. Ось можна, оцю ось можна ось отрізати отак. Ось так. О, отак от. Теж. О, а то хай стоїть. Бутилки вон теж у мене так стоять із тими вон, з черенками з моїми. Я думаю, що все буде з ними чудово. Так. Так, ідемо далі, покажу. Лише капуста росте, вон моя така. Ось. Може, вона й зиму буде рости. Там цвіте ще. Вон. І тут ось цвіте мультифлорка. Ось капустина теж така, вон, дивіться, яка красуня вона прямо. Ну, яка получилася в цьому році. Ось гірка, ту, що я робила на пеньку, бачите, воно не все прийнялося і все собі росте потихеньку. Ще квітує алісум, навіть мінус 9 він не злякався зразу ж. І ось ці квітують маргаритки, і троянди ще кое-які. Ось алегрія навіть, он, дивіться, яка. Ну, троянди не бояться. Вони і будуть квітувати. І росте ось мій самшит. Ось так. Втикнула тоді в дощ і росте собі. Ось як я попідв'язувала он свої, бачите, загоризонталила їх. Вон троянди, ту, що я вчора вам показувала обрізку її, вона обрізала старі гілки. От я їх вон так позагоризонталила. А потім обріжу вже весною, які під ті вон повирізаю, і буде вона так і рости. Вона здорова, вона підлита білизною 4 роки назад. Вона помирала зовсім, ота і ота ось дві їх. Вони зовсім помирали, там щось було, якась хворь була в корнях. Я брала її тоді на ринку, просто, ну, заводила ще, брала ті дві і ці дві. Чотири троянди я тоді брала. Це, мабуть, 7 років назад. Вони самими першими тут просто появилися у мене. О. І вони були захворіли. Весною викинули квіточки, чи ті цвіточки, чи листочки, і почали листочки скручуватися, скручуватися, почали засихати. І я їх прокопала рівчачок, пролила водою і по відру влила сюди з білизною розчину. На відро води я бутилку білизни виливала і ото проливала. Я, ну, може, два рази навіть пролила через Определений, ну, проміжок часу я ще підлила. І все. І з тої пори троянда цвіте й росте, ось зелена стоїть завжди до весни. Ось. Хто хоче такий експеримент, будь ласка, проводьте. Це дійсно допомагає. І троянда тоді вже вона не хворіє, вона нічим не хворіє. Її бризай, не бризай, вони нічим, ось ці дві троянди в мене не хворіють тепер. От, ось вони вон ростуть. Ту я он навіть за тим зробила, як бублик. І цю ось так же ж позагоризонталила. Ось вона так стоїть тепер. Ну, які троянди бачите, що у вас вони, ну, слабенькі, дуже слабенькі, от ви їх з весни можете проливати. Зараз вже, мабуть, пізно, бо вже морози почалися, значить, воно вже не той. Ну, воно подіє, воно в землі подіє, і на весну воно буде, ну, краще з весни буде видно, зразу видно результат. Через неділю ви троянду ту не вгадаєте, все. Вона пішла в ріст, і ви сфотографуєте, яка вона була, і сфотографуєте потім пізніше. І побачите, який буде у вас результат за неділю. А ось покажу вам, ось трояндочка, це моя, та що я її. Ета, вона в мене, он, дивіться, ось вона. Ось вона тут. Я її так пригорнула. Це весняна посадка. Я весною її пересадила з горщика сюди. Не в горщик вона в мене, вона спочатку в горщику росла, а потім я її пересадила сюди. І так вона в мене навіть цвіла тут. І ось я її отак хорошенько, он, дивіться, землею он поприкидала. Прийдеться ж опять ось отак. Прикидала гарно землею, накрила ось оцією, ось дивіться, ще ось такою тарою зверху, придавила. Отак, бо зима, все може бути, що. І ще й поставила отакий ящик. І на ящик он наложила, ну, он сухоцвіту, того сухих вон з квітів. І ось ще ось положу і оці, щоб ящик не той, бо зими всякі бувають. Ну, і так вона у мене буде зимувати. А весною розкрию, обріжу і все. Ну ось, оця ось красуня, бачите? Вона, ну, прийдеться її, звісно ж, обрізати. Ну, навіщо ж ти? Вже ти не потрібна, вже все. Вже твоя одійшло, твої квіти вже тепер вже не потрібні вони. Ну, і ви так, де обірвете, де обріжете. І так коротеньке відео про свій сад. Всі я позагоризонталила вроді. І ті вон, і П'єри там теж горизонталила. Всі троянди у мене живі, здорові. От такі йдуть у зиму вони. Вони й будуть стояти у зиму такими ж от все весь час. Ось кожна трояндочка, ось, яка йде в зиму. Ось така вона стоїть. О.
Де щось не так, я зразу ж стараюся підлити білизною. І все. Ось оце такі вони йдуть у мене в зиму. Листя ще буде і зимою на ньому, і аж весною вже буду бризгати, я весною буду бризгати таки ж тим залізним купоросом із карбамідом, то трошки листя потім вже облетить. Бо я хочу хороший дати раствор, хочу дати 250 грам залізного купороса і 500 грам карбаміду на 10-літровий бачок, 11 там літрів може бути в ньому. Ну, скільки вийде, бо він 12-літровий, ну, 12 не той, ну хай на 11 літрів. І пробризгаю рано весною, як обріжу. Я думаю, що, може, вони повинні вже перезимувати. Може, в цьому році ж не буде такої зими, як в тому році вона була шальна така, непонятна. Ну, весна була. Не так зима, як весна ж була. Ну, не кожен рік же ж так і весни бувають. Може, й теплі будуть, може, всякі будуть. Ну, ось так вони зараз у мене виглядають. Так. І так, спасибі. Ну, це не боїться морозів. Така ось ця та хризантема така красуня. Сидить, п'є воду, бо вона ж замерзла тепер. Там поприбирали ми воду із того, із фонтана. Так вони тепер тут, то вони в фонтані пили. Тепер тут п'ють, фонтан закрили ми вже все. От. І так, спасибі, хто буває зі мною, хто прислуховується до моїх порад. Ось дивіться, ще ось, бачите, гляньте, вон, дивіться. Ну, навіщо він? Його вирвати зразу, зірвати. Не нужен він. І ось вони тут. А, вони ось іще є. А ну ось вона є. Ось теж. А, от так, все. Все, вже зима прийшла, вже все. Так що, якщо, а то ось, ось теж, дивіться, ну, що воно зібралося ось цвісти. Ну, куди ти збираєшся? Ці теж вон витой, ну, обірву потім уже. І там вон, ой, там викинула квіт, та прямо. Всі будете прямо зараз цвісти. Не було вам ранішого. Вон. Ось який стоїть той вирізаний. Так що, якщо ви все робите правильно, вирізаєте правильно, все той, у вас троянди будуть такі, а то й краще.
Це тут троянди саджені по тих, що я викопувала. Тут у мене росли три імператриці Фарах росло. Вони в мене, бачу, що щось той, я викопала, а в них во всіх, я їх брала в коробці із сербських троянд. О. Була там на базарі, і той вона, та от недорого ми вже продаємо, добирайте. Ну, я ото взяла три штуки їх. І три так посадила я їх, ну, в купі так же ж посадила. І вони оказалися із кореневим раком. Я їх всі викинула. От на те місто я потім землю ту хорошо продезінфікувала, да ще і багато попелу туди насипала була. І тепер там он ростуть ото всі ці троянди ростуть тут. Так що прислухайтеся до порад, якщо не знаєте, кому потрібно це, кому не потрібно це, це ж таке діло. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.